Так, всім доброго дня. Розпочну свій показ із таких ось стяжок. Дивіться, їх у мене одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, 9 штук. Якщо брати за всі, буде 900 гривень. Якщо за кожну, то по 150 гривень. Кого устроїло якраз, пишемо, не стісняємось. Так, є ось такий домкрат. Працюючий, піднімає, але не тримає. Написано на 2 тони. На відновлення, для того, щоб можна було ним користуватися і використовувати його по призначенню. Ціна за нього буде у нас 550 гривень. І буде він ваш. Ідемо далі. Так, тепер ще для вас тут багацько всяких різних таких речей приготував. Дивіться, вафельниці ось ці. Ця без шнура. Ціна її 250 гривень. Зі шнуром, повністю зі всім працююча, 350 гривень. Газовий редуктор. Гарненький такий на переборку, кому там цікаво, ціна за нього 300 гривень. Сйомник ось такий гарненький, цікавий, ціленький, ціна 350. Тоді ось такий ролик з крюком гарний на лебідку або ще кудись, кому як там буде зручніше. Буде ціна його 400 гривень. Далі йдемо, є ось такий вінчик від перфоратора. Ціна за нього буде у нас 100 гривень. Далі йдемо, є накидні ключі в кількості 6 штук. Ось такі. Ціна за нього буде 200 гривень. Ключ під квадрат на 12. Тут під головку на 14, ціна 45 гривень. Ножка 10 гривень. Ключ 13 на 10 буде 45 гривень. Ця заготовка буде у нас 100 гривень. Шайба у нас буде коштувати 60. Навіс ось такий з параметрами більш-менш зрозумілими для вас. Ціна його буде 50.
Ця у нас струбцина буде коштувати 70. Домкрат ось такий гарненький 600 гривень. Ця у нас 45, 10, 10, 15. Заготовки тут 250 на 60 на 16 мм. Ось така довга. Ціна за неї буде 200 гривень. 106 на 72 на 12. Ціна її буде 45 гривень. Циліндр 90 на 90. Довжиною не пам'ятаю, там 290. Шаг дуже малий. Ціна за нього 350 гривень. 15, 25, 10, заготовка 100 мм. Ціна 20, 10. Авіаційна якась тематика. Ціна 35 гривень. Ключів назбирав декілька штук ось таких. Ціна за них буде 350 гривень. Ручка в нас буде 45. Це також сюди ключ. 25, 80, 45. Кусачки у нас будуть 45. Ці у нас 35, 45, 45, 50, 45. Оці ось блискучі будуть 45. Ці взагалі 15. Ручка із накаткою така. Ціна 40. Сверло у нас буде 10, це у нас 10, це у нас буде 35, це у нас 25, колесо 20, це 45, це у нас 70, підшипники 2 штуки 100 гривень, карбюратор у нас буде 60, викрутки, дивіться, 10, 45, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, це 15, це 20, це 25. Це 5 гривень, це 10, це 5. Кришки у нас від китайських без замірів, без всього по 45 гривень будуть ваші. Вимикач 20 гривень, товкачка така 25, шарова, ну, як бачите, така новенька. Ціна 45, лабораторна якась магніт. Не магнітить, сразу кажу. Ціна 45. Ця заготовка буде у нас 45, 25, 50, розбортировка 100 гривень.
Це на шарову ціна 80, 25 під квадрат. Уголок буде 35. Підшипники по 10 гривень, я вже їх показував. Знову таки покажу. Ці в нас будуть 25, ці в нас будуть 45, 20, 35. Це в нас 45, ці в нас будуть сегменти по 10. Кранік у нас буде 45, цей у нас буде 25, цей 20. Карабінчик такий буде 45. Та і все. Вроді би все показав, все продемонстрував, крім цієї частини. Це в нас буде 80. Все. Кому щось сподобалося, або хто що для щось побачив для себе цікаве, присилайте фото того товару. Напоминаю, що в нас іде повна оплата. Після цього я можу або ж відкласти, або ж відправити на наступний день як Укрпоштою, Новою поштою, Delivery і всіма тіма поштами, які вам буде зручніше. На цьому все. Кому не тяжко, поставили лайк, прокоментували, поділились відео. Що назвав, як у кожного називають цю річ. Буде цікаво дізнатись якраз. Історична характеристика кожної речі є цікавинкою для всіх вас і для мене також. Тому хотілося б дізнатись і хотілося б почути якраз відгуки від всіх тих, хто дивиться мене. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.